Доброго дня, колеги! Сьогодні 15 серпня і зараз будемо знімати шикарну форму селекції Вишневецького під назвою «Слава Україні». Це ми зараз знаходимося на моїй новій ділянці. Тут виноградник достатньо технологічно продуманий, але ніхто не врахував фактор сусідів. <laughs> То мені підпал влаштували крайнього ряда, то мені птиця тут суттєво пошкоджує ягоду, бо сусідні ділянки вони в чагарниках і там живе птиця. Горобці, які суттєво мені псують ягоду. Того в тому році оцей кущик кореневласний був навантажений близько 35-38 кг урожаю, ніс дуже потужне навантаження. Але я його відзняти не зміг. Фактично не зміг, бо мені птиця з'їла все. В цьому році я дану ділянку прочищав уже раз 8-9, ну хоч щось поки залишилося. І так, слава Україні! Має, в принципі, велику силу росту. Значить, відразу ж забіжу наперед і дам невеличку рекомендацію. Не всі навчилися з нею правильно працювати, бо Слава Україні видає дуже потужні грона. Вони десь такі довжиною сантиметрів до 40, і для того, аби не гальмувати силу росту пагона, і для того, щоб ягода визріла рівномірно, я прищіпую грону десь наполовину. От половину грони я прищіпнув, все, виходить потім товарна красива ягода, вона виходить в свої сроки визрівання, забарвлюється класно, набирає цукор і, в принципі, все в неї рухається дуже-дуже гарно. Видає Слава Україні, як правило, по два дуже міцних суцвіття і дуже легко себе перенавантажує, того треба бути уважним. Грона, якщо їх залишати в такому природньому стані, вони 1,5-2 і більше кілограма. О, тут вже птиця дістала знову. Якщо укорочувати, як я, то грона виходить в цілому, ну, кілограм. Якраз така товарна грона. Ягода жовто забарвлена, овальна, гармонійного смаку, але приємного смаку, насиченого гармонійного. Масою десь, ну, грамів так 14. Можна зробити більшою при надгрузі, все залежить від вашої агротехніки. Також на Славі Україні зустрічаються часто такі от ягодки. Це не являються якісь поодинокі варіанти. Таких от на кущику, зараз зайду з іншої площини, покажу вам. Таких достатньо багато. Так, ідемо на другу площину, побачимо, який результат там. Це інша сторона даного кущика. Тут, мабуть, трошки більше потрапляло сонечка. І слава Україні, ягода вже повністю готова. Можна було її реалізовувати днів 5 назад. Гарно справляється з цим навантаженням, має двостатевий тип квітки, запилюється самостійно, дуже класно і горощення тут не повністю відсутні. Так само, як і відсутній фактор тріску. Чим мені подобається, можна не хвилюватися за дощики, не боїться вона опадів і чудово тримає в плані розтріскування ягоди всі ці природні катаклізми. Ягода у неї, я в тому, ні, позатому році я робив легенький недогруз.
З чимось він був пов'язаний, чи з приморозками, чи з чим, точно не пам'ятаю. То в мене ягода вийшла під монарх. Вона була більше 20 грамів. А така ось нормальна ягода. Це я взяв покрупнішу, вона грамів тут 16. Типічна буде десь грамів 12-14. Знову ж таки, повторюсь, все залежить від вашої агротехніки. З нею дуже легко працювати і можна рухатися в двох напрямках і покращення товарних властивостей. Набрала вже високий цукор, дуже смачні ягоди з самого низу, лоза вже визріває. Ух ти, я й не помітив, є такі навіть, які вже визріли до передостаннього міжвузля. Чудовий показник. Реалізуємо, дуже шикарна товарна позиція, вона закріпилася надовго в наших виноградниках, являється альтернативою або ж кращим варіантом лори. Повністю, я вважаю, слава Україні, її замінює.